Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою захоплення? Потім Полтава, Харків, Дніпро. Потім приїхали журналісти на перемовинах, російські журналісти в Аляску Зараз їх туди поселили в ніякі отелі, поселили в ангари. Зараз детально розкажу про це. Потім, що часто буде на перемовинах там Трамп, що розказує, і саме головне, скільки Росія зараз виділила бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я постійно кажу, і як вона працює. Коротше, поїхали. Значить, дивіться, плани Путіна вже відомі. Поняли? Там ну Тут нічого нема унікального, а йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стає там лінія фронту віддались Росії, да? і у нього далі звичайний план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типу, перемовини. Поняла, це методичка, яку він використовує з года в год. год з того, ну типа, з десятилеття в десятиліття на когось напав, сказав тут русські, ми захищаємо руських. Потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати. Поняла? Ну ну все просто, ну, ну це неминуче. То я кажу, що якби Понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир це дорівнює, типу, далі захоплення території України. Далі війна, і так просто вона ще далі буде зміщатися. Ще ще далі в, в, в глибину України. І так поняли, буде безконечно, поки не залишиться, і поки от, Європа далі буде за планом. Потім ідемо далі. Приїхали журналісти а, російські в Аляску. Їх поселили. Вони почали дзвонити, там більше ста отелів. Їм ніхто каже, нема місць. Їх поселили в ангарах. Сука, так їм і їм треба, як а, наші українці, і я це теж проходив. Жили в ангарах. Отак, що просто ну знаєте, було досками розділено, чи фанерою, чи гіпсокартоном. Лежали, спали, декотрі так рік, два, декотрі рік, три роки так жили. Я особисто таки знаю. От, от так їм сука, треба, хай поживуть, хай знають, як це ходять, там ще жалуються. Можете там в Тіктокі найти відоси, як вони це розказують. Потім а, малюк розказав, що 4,6 мільярда це з того, що відомого. А доларів виділено Росію це, ну, це нереальні кошти, поняли? На російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда. А потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити. Все пропало, все погано. Поняли, от такі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо напряму вам буду показувати відоси про російські буду казати. А де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб ну, просто нас морально знищувати. І українці морально ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна закінчилось, і 25 дихання закінчилось, да? і звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняла? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, що Путін, на Мов ну, нас буде прогибати цю всю історію, що а, давайте там цей де лінія ви там нам ту землю, і ми останавлюємося. Ну це просто поняли це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього а, юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що сили можна відбирати Ну. А ми ж топили за абсолютно другі історії, як і весь світ. Того ну де, Пу... Трамп там, щоб ви розуміли, він то хоч і вважав себе там корольомі, що він може півсвітом керувати, бо Америка типу, багато грошей всім дає, і кредитів, і так далі. Але він прекрасно розуміє, що якщо він піде час на якісь а, отакі уступки, йому ну, про, ну просто жопа від цього світу. Ну реально ну Америка буде ну просто зачинена на якусь ізоляцію в плані торговлі, і так далі. І це, звісно, буде економічна війна величезна в світі. Просто жесть. І політична. Дуже важкий період, тобто, це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. О, дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецькій, в Луганській, на, окуп... на окупованих територіях. І а... хтось живе спокійним життям, слава Богу. Да? Але хтось сидить, сидить на окупованих територіях і сьогодні буде вирішуватися доля, що їм скажуть, вони українці на окупованих територіях, чи вони вже на руській території, типу о, українські росіяни чи російські українці? Поняли ця історія? Ну це жесть. Уявіть, яким там важко. Тому я вас дуже прошу підтримати репостам. Циві. Відео. Українці є, мають не забувати. Поняли? ну я знаю, всім уже дуже важко. Честі хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати грошима, і волонтерством, і добровольці ще в воєнкомати. Поняли? ви ж не бачите, там третя штурмова, кракен, там очередь стоїть, рекрутам не вистачає, щоб а, а, всіх а, рекрутувати правильно. Ну, є, і реально честі хвала цим людям. А, ті, хто вже устав, все розуміють. Ну, ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну конець, Поняли? Ну, не, не зупиниться Путін. Не, ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. І будемо жити з вами, ще раз повторюсь, я це в попередніх відео розказував. За словами: скажи, спасибо, що за не три дня ми зані дні вас помітили, ви окраїна, що ви, бля, навоювались. Ніхто з рюмкою пить, я ж кажу, не прийде. і, тор, і торт давай, чи хліб з солью. Не буде такого. Буде жопа просто. І це ще самый лояльний розклад, я вам розказав. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось на відео. От така вам реальна картина трошечки друге дихання беріть. Понял друге дихання. А скоро вам відео повиставляю, що зараз ми робимо для того, щоб допомагати Україні. Все, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. па-па.